двадцятого жовтня святкують Міжнародний день кухаря. Свято засноване дві тисячі четвертого року Всесвітньою асоціацією кухарів. Це дуже престижна кулінарна організація, яка налічує понад десять мільйонів учасників по всьому світу. День кухаря був заснований з метою підвищення кулінарних стандартів та навчання молодих кухарів куховарському мистецтву. Адже уявіть, скільки взагалі існує шеф-кухарів, кулінарів та тих, для кого приготування їжі є сенсом життя.
Кухарі – це справжні творці, які перетворюють кулінарію в мистецтво і творчість. Вони можуть зробити страву одночасно привабливою зовні, ситною і корисною.
Великоновосілківський професійний ліцей вітає усіх кулінарів зі святом! Бажаємо з кожним днем удосконалювати своє вміння і навички, щоб одне блюдо виходило краще іншого. Готуйте душею і насолоджуйтеся улюбленою роботою. Нехай ваш талант приносить прибуток і щастя, а вдома завжди будуть хліб, сіль. Зі святом!